Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо говорити про різноманіття світу природи, а саме про рослини. Сонце стало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, квіточки! Хай цвіте лужок і шумить гайочок, хай блищить ставочок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки, хай сміються діточки. Доброго ранку всім! Оберіть настрій на сьогоднішній урок. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яке було вранці небо? Чи були опади? Яка очікується температура повітря? Граємо в австралійський дощ. В Австралії піднявся вітер. Починає крапати дощ. Дощ посилюється. Справжня злива. А ось і град. Але що це, буря стихає? Дощ зменшується. Рідкі краплі дощу падають на землю. Тихий шурхіт вітру. Сонце. Назвіть рослину, яка росте на городі. Свої відповіді можете писати в коментарі під уроком. Назвіть рослину, яка росте в лісі. Назвіть рослину, яка росте в воді. Давайте пригадаємо. Наука, що вивчає рослини, називається ботаніка. Чудово! Зараз давайте наші очі трішки відпочинуть і ми продовжимо. Слідкуємо очима, працюють тільки очі.
Які ж вони різні, наші рослини. У нас є квіти, дерева, кущі. Всі рослини мають обов'язково корінь. Він знаходиться під землею, іноді трішки виглядає. Мають стебло і мають листя. Рослини поділяються на три групи, і ми з вами їх вчили. Це дерева, це кущі і це, звичайно, трав'янисті рослини. Дерева, подивіться, мають обов'язково тільки одне високе дерев'янисте міцне стебло. Ми його називаємо стовбур. Подивіться, які бувають дерева у світі. Кущі. Від кореня відростає багато низьких дерев'янистих стебел. Це калина, шипшина, агрус. Все це представники кущів. Трав'янисті рослини. Трав'янисті рослини – це не лише трави, але і квіти. Вони мають соковиті зелені стебла.
Подивіться, якими бувають трав'янисті рослини. Скажіть, чи знаєте ви, для чого цвітуть рослини? Ми з вами говорили, що кожна рослина починається з зернятка. Але це зернятко має десь утворитись. З кожної квітки утворюється плід, в якому дозріває наше насіння. Отже, рослини цвітуть для того, щоб утворити плід, в якому уже безпосередньо буде зростати і дозрівати насінинка, майбутня нова рослина. Рослини поділяють на три групи. Якби не було квіток, не було б ні плодів, ні насіння, з якого виростають нові рослини. Ну а зараз давайте з вами трішки відпочинемо. Хто ж там? Хто вже так стомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трішки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Тепер дружно всі сідаймо і до праці приступаймо. Скажіть, за допомогою чого дитина намалювала дерево? За допомогою руки і пальців. Зараз спробуйте теж намалювати схоже деревце. Урок пройшов чудово. Моя робота була неперевершеною. Мені все дуже сподобалось. Здається, були помилки. А на сьогодні ми говоримо один одному до нових зустрічей.